чотири вісім два. Наче всього три цифри на штрих-коді, але насправді все набагато цікавіше. Адже коли ми купуємо те, що зроблено в Україні, всі в плюсі. чотири вісім два. Зроблено в Україні. Сьогодні ми дізнаємось, як роблять туалетний папір.
Але це довго і дорого.
Це довго, да?
Чим відрізняється папір для рушників і для туалетного паперу?
І взагалі, чому варто купувати українське?
Я називаю це внутрішня інтуїція.
Адже коли ми купуємо наше, всі в плюсі. До речі, чи відомо вам, що для цих потреб людство використовувало різні способи? Наприклад, островітяни використовували ракушки, а у стародавньому Римі використовували губку на палиці і ведро з солоною водою. В Індії до сьогоднішнього дня часто використовують ліву руку. Звісно, після того її миють. Використовували шкурки від фруктів, траву, листя. А як вам варіант використовувати качан кукурудзи? Хоча, мабуть, це все одно краще, ніж газета чи книга, як колись було у нас. Отакої. Знайомтесь, компанія Волинь Global Paper. Торгова марка «Рута». Один з найбільших виробників паперової продукції в Україні. Кожен третій рулон туалетного паперу в Україні – «Рута».
Туалетний папір винайшов бізнесмен з Нью-Йорка Джозеф Гетті. І це було просто порізане на такі квадратики папір, і люди там почали його використовувати. У мене таке питання, як вони жили без цього? І чи може людство зараз жити без цього?
Виробництво туалетного паперу розпочинається тут.
Це туалетний папір, да? Для велетнів.
Це, це так, це буде туалетний папір.
Скільки тут е, рулончиків буде?
двадцять тисяч рулонів.
двадцять тисяч рулонів?
Так.
Подивись сюди. Подивись, скільки тут е, <laughs> рулонів. По двадцять тисяч ко...
Так.
Подивись сюди. Чим займається «Рута»?
Чим займаються люди? Гарне питання. Створюємо комфорт для людей. Ну, помішаний на якості. Наша компанія, у нас п'ять міжнародних сертифікатів. Від бі сі ай до ІЗО, там, еф ес сі, і там дуже багато різних сертифікатів. Але королем ринку є туалетний папір, і ми виготовили в прошлому році шістдесят сім мільйонів рулонів. І можна землю обмотати приблизно тридцять разів по екватору тими рулони, що ми виготовили.
Чим відрізняється папір для рушників і для туалетного паперу? Тому що візуально вони одинакові.
А він відрізняється?
Він дуже відрізняється, він кардинально відрізняється. Завдання туалетного паперу яке? Виконати свою роботу. І коли потрапляєш в воду, він повинен розчинитися, він повинен розпастись через короткий проміжок часу.
Угу, угу, угу.
А коли виготовляєш паперовий рушник, він повинен поглинути в себе максимум вологи і максимально довго залишатися цілим неушкодженим. Тому, знову ж таки, паперові рушники, їх категорично забороняється викидати в унітаз, не дай Бог.
А як робиться туалетний папір? От можете мені розказати сам процес?
Ну, приїхав рулон, да, ми його ставимо на машину. Здоровенна машина, вона метрів шістдесят довжиною. У нас тут стоїть унікальна лінія, я її сам ідею створив, а італійці воплотили в життя.
Оцей весь папір, що зараз є, ми його переробимо за найближчу добу.
Ага, оце все.
Тобто ми закидаємо в день папір для того, щоб його вистачило до того самого часу наступного дня. І ми його переробляємо.
Ставиться рулон і починається рух рулона. Далі він попадає на вузол тиснення, потім на вузол склеювання, лог-акумулятор, потім на ніж, потім на дві пакувальні машини, першого пакування, бандл, ну це такі мішки. І далі стоїть робот, котрий це запаковує вже в палет. Коли приходять до нас на завод, всі думають, та що там той туалет, що там робити? Коли вони дивляться на це все, в них очі становляться великі.
Отже, зараз ми з вами заходимо на дільницю, де виготовляється туалетний папір. Можете звернути увагу те, що мотається одночасно два рулона. Так? Один з них е, одношаровий, інший двошаровий. Скомбінувавши їх, ми на виході отримуємо тришаровий туалетний папір. Це лінія італійська, називається Гамбіні, одного з провідних світових виробників обладнання. Вона в своєму роді є унікальною. Ніде в світі немає такої лінії в такому компонуванні. Наш генеральний директор Ілля Борисович збирав по різних компонентах, казав, що мені треба отаке, таке, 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 таке. В результаті ми зробили лінію, яка універсальна, швидка і, скажімо, дуже практична.
Це не метал, це папір. Він і розтягується, і рветься, і, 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 і брудниться, і, і дуже важко навчити оператора працювати на машині, тому що це ну, унікальні люди.
І брудниця.
Щоб навчити людину працювати на наших машинах, це ну, треба довго часу.
Не дивлячись на великі розміри, на розмах, в одній бригаді обслуговує всього чотири оператора. Хлопці досвідчені, розумні, ми їх самі навчили, тому що такій спеціальності, такій специфіці ніде в світі не вчать. Це треба тільки, будучи тут, на місці, освоювати вже по тому, що є.
Тобто, тобто як це?
Людина приходить до нас на роботу, от проводимо співбесіду, проводимо там невеличке тестування, скажімо так, ставимо його е, вчитися до наставника.
Угу, угу.
Е, на...
А можна особисте, особисте питання?
Так.
вісімнадцять років назад на яку посаду ви прийшли?
Оператора, ну, машиніста, так.
Да?
Я прийшов працювати на станок, працював ще на старих лініях, став майстром, керівником зміни. Потім, коли купували цю лінію і будували цей цех, потрібна була людина, яка знає процеси і знає англійську мову. Вийшло так, що моя профільна освіта – викладач англійської мови літератури. От, і запропонували мені очолити цю ділянку безпосередньо. Ну і тут так і залишився.
Ми заходили на ринок з цією лінією у дві тисячі дванадцятому році ми її замовили, і вона вийшла на ринок, якраз почалась війна чотирнадцятого року.
чотирнадцятому.
І ринок був такий нерозвинутий. Я хотів мати лінію дуже flexible, дуже гнучку, для того, щоб можна було працювати з різними типами продуктів, від рушника до туалетного паперу, до різних типів рушників. І ця лінія, хоч їй вже там досить багато років, вона досить, ну, досить технологічна, досить технологічна, бо ми заклали в неї найсучасніші речі, котрі були на той момент.
Сучасно до сих пір.
Наступний вузол, який називається ревіндер. На ньому є вал з ножами з перфорацією, тобто той, що наносить лінію відрива, і лінія відриву наноситься по всій довжині полотна. Управління лінією, ключовими її елементами і характеристиками продукту відбувається з панелі. Тобто тут у нас є доступ до кожного вузла, і тут у нас є можливість налаштувати кожен вузол, те, скільки має бути відривів в рулоні, який має бути діаметр рулона, які його розміри, задається все тут. Це логоакумулятор називається, ну або ще бункер в народі, накопичувач. В нього, скажімо, два функціонала. Перше – це зробити певний резерв для того, що коли є зупинка по заміні рулона, для того, щоб подальше ще лінія працювала. Тобто пакувальні машини ще працювали, ніж працював, процес працював. І друге завдання його, після того, як на рулони наноситься клей, тобто шари склеюються між собою, наноситься перший лист, останній лист, потрібно трошки часу, щоб він вистоявся. Це небагато, це буквально хвилини, але завдяки цьому самому логонакопичувачу ми цей час маємо.
А який клей використовується? Це ж не П В А?
Не П В А, але і П В А також. <laughs> Зараз розкажу.
В процесі використовуються чотири типи клеїв. Для того, щоб склеїти шари паперу між собою, має бути один тип клею. Я не буду називати назву, але спеціалізований один клей.
Органічний, да? Це ж...
Так, це, це все органічні клея, вони мають всі гігієнічні висновки. Це світовий виробник зі світовим ім'ям, можна сказати, номер один у світі. Для того, щоб проклеїти шари паперу, один клей. Для того, щоб приклеїти рулончик до картонної втулки, інший клей. Для самої картонної втулки П В А. Картон приходить до нас також в рулонах. Рулони розмотуються, проходять через вузол намотування і далі нарізаються рівними частинами тут. Розкажу ще один секрет, про який ви не знали. Туалетний папір не ароматизується сам папір. Аромат наноситься тільки на картонну втулку. Теж парфумерна композиція, вона спеціалізована, зроблена під ці потреби.
А цю втулку можна в унітаз викидати?
Втулку, на жаль, в унітаз, поки що нашу втулку в унітаз викидати не можна. Але, ну, компанія рухається в тому напрямку, щоб запустити на ринок використання картонної втулки, яка розчиняється.
Чому Рута?
Випадково вийшло. Ну просто в мене всі ідеї приходять вночі. Я можу не спати півночі, щось мені в голову прийде, я рухаю в цьому напрямку. Я називаю це внутрішньою інтуїцією. Мені хотілося, щоб ця назва була десь прив'язана до регіону, де ми живемо.
Наскільки важливо при організації бізнесу довіряти собі, власним відчуттям?
Я рахую, це номер один. Навіть якщо ти помилився. Жаліти про те, що ти зробив, ніж жаліти про те, що ти не зробив. Коли я привіз першу машину по виробленню фейшл, це був дві тисячі сьомий рік, з мене сміялися. Сказали, цього ніхто не буде купувати, воно тут на Україні нікому не потрібно. Ну, ми перші створили коробку, ми перші запропонували ринку фейшл в поліетилені. Вони називаються фейшл, такі, що видьоргуються.
Угу.
І створили ринок з нуля. Потім за нами пішли, копірують, копіюють, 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 копіюють всі наші якісь розробки.
Це вже практично готові до використання рулони туалетного паперу, але їх залишилося порізати і запакувати.
Такі великого розміру, да?
Е, так, тепер подивіться, будь ласка.
Це ніж?
Так, це ніж. Він постійно підточується, він дуже гострий, надзвичайно гострий. Швидкість даного ножа двісті двадцять — двісті сорок різів в хвилину. І перші і останні рулони в нас завжди йдуть в обрізку. Це зроблено, щоб унеможливити потрапляння до споживача сторонніх предметів чи неприємностей, які могли б потрапити в папір, тому що ці рулони паперу, як ви бачите, вони великі, вони в машинах перевозяться, стоячи на ребрі. Тобто їх при завантаженні, при розвантаженні з торця рулона могли б пошкодити. Не, ну, це не означає, що вони всі пошкоджені, але, але ризик, ризик існує, так.
Ну да, ну десь щось. А це якось теж переробляється, мабуть.
А це йде в макулатуру далі, е, ну і утилізовується як макулатура.
Штати, вони споживають десь приблизно двадцять п'ять кілограмів на людину. Європа десь сімнадцять, Україна аби два було.
А як так? Тобто ми...
Ну, потенціал ринку великий. Люди ще не, не, тільки зараз розуміють перевагу паперових рушників. Все залежить від якості команди, від маркетингу, як ви просуваєте марку, як ви створюєте свої дизайни. Тому що ми, ну, до мене прийшла ідея створювати дизайни з двох компонентів – стиль і колір. І цей підхід привів до цілої лінійки, такої цікавої досить, котра, ну, призвела до деякої зміни ринку в нашу користь. Але це довго і, і дорого.
Це довго, да?
Скажімо, на момент покупки лінії італійці нам не запропонували ніякого рішення, яке б задовольняло наші потреби по роботі з цими обрізками, з цими відходами. Тоді команда наших інженерів в нас на підприємстві, я не кажу, що в Україні, а безпосередньо наші, які тут працюють, вони зайнялися розробкою такої системи, вони самі придумали з нуля повністю креслення, конструкцію, розрахували потужність.
Круто!
Коли е, до нас наступний раз приїхали італійці, побачили цю працюючу систему, то вони самі казали: о, вау, ви таке придумали, типу, взагалі клас, молодці.
Який об'єм інвестицій тут? Ну, хоча б приблизно, це сто тисяч доларів або сто мільйонів доларів.
Мільйони.
Мільйон. Воно окупилось?
Виробництво ніколи не приносить гроші зразу. Знаєте, я завжди кажу, що виробництво – це як у самурая, не ціль, а путь. Вибираєш свій путь і йдеш. Якщо ти вибрав вірний путь, ти прийдеш до грошей колись. А якщо не, невірний путь, можеш не прийти.
Тобто, ви коли починали, гроші було не першочергове, да?
Гро, гро... Ну, повинна бути ідея і віра, то, що та ідея спрацює. Якщо вона спрацьовує, то окей. Якщо, ну, може бути і помилка. Виробництво повертає гроші не зразу, а особливо, коли нема ринку, це може бути і десять років. Але потім, коли відтворюється ринок, працює ефект мультиплікатора. І тоді ти розумієш, що гроші вже виходять десь на другий план чи на третій.
Угу.
Працює бізнес.
Після порізки рівненькі, чистенькі рулони, вони готові до пакування в плівку. Лінія, як бачите, вона сама дозує певною кількістю, подає їх в два поверха по шістнадцять рулонів. З зворотньої сторони лінії подається плівка, далі під високими температурами пачка щільно запаюється.
Я знаю, що в двадцять п'ятому році ви запустили чотирьохшаровий туалетний папір. Чи дійсно він краще за трьохшаровий?
Ну, само собою, чотирьохшаровий папір, він кращий по якості, приємніший на дотик, він елітніший, він преміальніший, з іншими показниками тиснення і з іншими показниками механічного впливу на саму основу як таку. І це, в свою чергу, дає зовсім інші тактильні відчуття.
От одразу видно, професіонал дає інші тактильні відчуття. Просто ви коли будете робити цю справу, то у вас пальчик не буде залазити і бруднитись. Оце це по факту таке і є.
Це по факту так і є. Так.
Да, українці стали купляти більше українське, це правда. Але і за кордоном стали купляти більше українське. Особливо це стосується країн, котрі розуміли і пройшли етап життя разом з Радянським Союзом. Це, по-перше, прибалтійські країни. Ми, поставляючи туди товар, відчуваємо реальну, реальну підтримку. То, що вони купують, як вони відносяться і як вони просувають наш бренд там. І це, чесно кажучи, нас навіть трошки надихає. Така сама ситуація в Молдові. Що зробити, щоб тут любили більше українське? Ну, держава придумала цей кешбек. Окей, непогана ідея, рахую. Вона працює, можливо, воно там спрацює не сьогодні, може завтра чи післязавтра. Хоча б звернути увагу, що ми є, що ми живемо під час війни, підтримуємо людей, і не тільки людей, ну, ті, що у нас працюють, але й інші донати робимо. Це дуже важливо. Мені здається, що держава повинна поставити пам'ятник українському бізнесу. За те, що він вижив під час війни, за те, що дає роботу людям, підтримує людей, їх сім'ї. Тож у нас працює триста там плюс чоловік. Да? А це ж помножити на дітей, на дружин. Це велика кількість людей живе. У нас не таке велике місто, але якусь частину ми займаємо. Да? І ми платимо і досить великі податки, і у нас зарплата не є низька. Якщо взяти продукти, вони, я би сказав, краще, ніж в Європі. Про Америку, е, е, про Америку взагалі мовчу.
Сто відсотків. Сто відсотків.
Якщо взяти вироби з паперу, ми ж ростемо. Ну, я беру своє, да? Ми ж ростемо, ми стаємо краще, ми вивчаємо, ми створюємо нові технології, і наша продукція не є гірша там за польську чи там якусь там ще і так далі, і так далі. Люди повинні розуміти, що якщо вони платять гроші за український товар, податки остаються тут.
Угу.
Вони дають роботу таким самим українцям, як вони. Це от перше ж треба донести. Тому що якщо ви купуєте західний товар, ви даєте роботу людям там. А купують такі ж самі прості люди, котрі десь там працюють, може виробляють, може там, я не знаю, в сервісі і так далі. Це важливо. Донести, ну це не моя робота, але донести якось треба.
Отам на початку хлопці встромили бумажечку, да? Отут в кінці хлопці під'їхали, забрали готовий продукт. Там воно все автоматично, все самостійно.
Ну, правильно. Так. Бачите, цикл, по суті, повністю закритий. І, як я казав на початку, чотири людини обслуговує весь цей процес.
Куди Рута продається? Які країни?
Це не тільки Рута, це наша продукція. двадцять чотири країни світу. Да, ми...
Наша продукція, це мається на увазі, що і власні торгові марки там.
Так, так, так. І двадцять чотири країни світу. Якщо брати по бренду, це Прибалтика, Це Молдова. Ну, це практично з брендом важко. А якщо брати, хто у нас замовляє продукцію під себе і задоволені нашої якості, це двадцять чотири країни світу. Останнє ми відкрили для себе Норвегію.
Круто. Отже, друзі, купуйте те, що зроблено в Україні. І якщо ви не в Україні, звертайте увагу на штрих-код. Має бути чотири вісім два. Побачимось. В чому сила України?
Сила в людях, в їх позиціях, в їх розумінні життя, відношення і так далі. Це дуже творча нація, це люди, котрі звикли працювати. Ця сила, мені здається, це все-таки на генетичному уровні закладена, і вона почала відновлюватись під час війни більше і більше. І я маю надію, що це допоможе все ж таки Україні відродитися. Але це буде важкий шлях.
Як би важко не було, ми маємо на це силу.